Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, щоб брат ішов на брата, а якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ми неодмінно переможемо.